Доброго дня. Сьогодні ми продовжуємо роботу стосовно агітаційної роботи на території Кам'янського району, безпосередньо в ЦНАПі міста Кам'янського центральному, щодо агітації до вступу гвардії наступу. Сьогодні ми разом з Центром зайнятості організували сюди прибуття людей, які стоять на обліку відповідній службі, для того, щоб сьогодні представники Національної гвардії, Національної поліції, прикордонної служби розповіли про, про, даний, про даний напрямок, про гвардію наступу, про всі соціальні гарантії. І саме головне, ми сьогодні чекаємо мотивованих людей, які готові захищати нашу країну, при цьому маючи відповідні соціальні гарантії з подальшим розвитком своєї військової кар'єри. Сподіваюся, що сьогодні людям буде це цікаво, що хтось із них вибере той чи інший напрямок, а ми цю роботу будемо продовжувати разом з міською владою, разом з усіма територіальними громадами Кам'янського району. До речі, така робота проводиться по всім ЦНАПам в наших дванадцяти територіальних громадах, але офіційно люди можуть приїздити сюди і тут уже безпосередньо поспілкуватися з представниками тих служб, про які я говорив. А там ми напрацьовуємо, потім за потреби пропонуємо людям приїздити сюди в наш районний центр, місто Кам'янське, до нашого ЦНАПу, для того, щоб офіційно вже оформити той чи інший напрямок подальшої служби наших майбутніх воїнів для нашого захисту нашої країни. І сподіваюся, що це буде дієвий захист, сподіваюся, що сьогодні буде дійсно зроблений вибір. І це ще один крок до приближення нашої спільної мети, нашої перемоги над ворогом. В усіх дванадцяти громадах ми організували такі робочі зустрічі з представниками членів колективів наших підприємств на території району, з просто з людьми, які бажають, ведемо таку роз'яснювальну роботу. І цей захід сьогодні, я вважаю, він теж також доцільний, тому що завдяки ньому ми на минулому тижні проводили захід, і ми мали близько десяти бажаючих добровольців, які сьогодні виявили бажання захищати нашу країну в відповідних службах Національної гвардії, прикордонної служби і Національної поліції. Таку роботу продовжуємо і сподіваюся, що та тенденція збільшення сьогодні бажаючих, вона надалі й буде. Вмотивованих людей для захисту нашої країни.